Вибиті вікна, зруйнований дах, потрощені меблі. Такий вигляд сьогодні має клінічна лікарня у Слов'янську після нічного обстрілу російської армії. Обстріл почався у півночі. Ми тут рядом живемо. Спочатку літіла. Ні, спочатку ду -ду -ду -ду. збивали, потім бахало. Потім бахнуло так, що у мене стекла дрожали на втором этаже. Потім смотрю в окно в спальню. Огонь страшучий горит, все тріщить. До трьох часов ночи было обеспечено все. я в коридорчике сидела, молилась богу, крестик целовала. Читала отчина. Не передать впечатление. В мои 90 лет трясло меня. Я не знала, куда бежать, сползла с кровати. Думаю, ну надо туда, где две стены лезть, в коридор. Ой, я на первом этаже стекла дрожат, сама дрожу. Ну а так, конечно, такой войны невозможно выдержать. Невозможно, когда этот Путин образумится и успокоит народ свой. Айга, волонтер з Латвії, розповідає, привезли автівки до України та ночували в Слов'янському. Спочатку два шахідак я слышав мимо пролетіли, тихо, казалось, далеко. Ну а потім, як будто мопед ко камні во двор в'їжджають, і просто чотири три трі по-моєму, да больших. И все. Задрожало, мы испугались. Все, я понял, что это не надо бежать в подвал и куда-то прятаться. Снял издалека, как это все прилетело. И я поеду домой, покажу, как очевидец. Это будет еще впечатлительнее для моей страны. И... Думаю, что люди будут ще больше помогать вашей стране. Я вылетела во двор, а сумку схватила і не знаю, куда бежать. Вот, такая паника меня хватила. Вот, а потім ще третий раз стекла у меня так вылетали. Одна напрочь, а которые только поврежденные. Ну и щелі, уже щелі в хаті эту мелочь. Шипки скотчем жінка заклеїла ще в 2014 році. Каже, з тих пір не знімала. Прибирають наслідки обстрілу і на вулиці. Варвари б'ють по больницям. Лікарня закрита була. Але все одно треба розрушити. Пускай на це все і скажуть, що натовський генерал опять свадьба тут була. У них. Як повідомив у себе на Фейсбук-сторінці, начальник слов'янської військової адміністрації Вадимлях, місто росіяни атакували двома безпілотниками грань 2 пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, лікарня, дитячий садок. Загиблих та травмованих немає. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.